Томагавки – це останнє трампівське попередження? Що відомо про ймовірність передачі Україні цих далекобійних ракет? Поки що обіцянка поставити їх виглядає радше як дипломатичний хід, спрямований на підсилення переговорної позиції США перед Росією. З'ясувалося, що Вашингтон теж не має карт в перемовинах, і арсенал пряників для переконання Путіна закінчується. Тож Штати вирішили зіграти з козирів, заговорити про далекобійні ракети. Томагавки – предмет торгу. Перспектива їхнього постачання Україні найімовірніше стане частиною переговорів з Кремлем. І все, що ми знаємо про Дональда Трампа, свідчить, в результаті такого торгу США від постачання швидше за все відмовляться. Сам Трамп прямо сказав, що спершу обговорить це питання з Путіним. Це чіткий сигнал, наскільки серйозно він справді розглядає передачу ракет Україні. Для порівняння, коли ухвалювали рішення про передачу «Хаймарс», з Путіним ніхто не радився, бо метою було підсилення України, а не позиції США на переговорах. Томагавки також сигнал, а не зброя. Передача ракет Україні стала б очевидним кроком ескалації. І в Росії про це прямо говорять – від алкогольного телеграм-блогера Медведєва до російського ем зе ес. Сам Путін назвав це абсолютно новим рівнем ескалації. Оскільки адміністрація Трампа не схильна до ризикованих дій, то найімовірніше розмови про постачання зроблені лише для того, щоб потім обміняти відмову від цих намірів на поступки з боку Росії. Іншими словами, найімовірніше, США відмовляться від постачання. Питання лише в тому, що вони отримають натомість. На що Трамп може погодитися? Наразі складно передбачити, які умови змусять його відмовитися від ідеї передати ракети Україні. Ідеальний, але малоймовірний варіант – це припинення вогню з боку Росії. З огляду на вчорашні новини, реалістичніше виглядає тимчасове перемир'я для забезпечення електропостачання на окупованій Запорізькій АЕС, ну або обмеження ударів по українській інфраструктурі. Чи вважатиме Трамп такі поступки достатніми? Це відкрите питання. Парадоксальний ефект Близького Сходу. Дивно, але угода між Ізраїлем і Хамасом лише підсилює рішучість Трампа закінчити війну в Україні. Якщо навіть Хамас, фанатичне угрупування озброєне до зубів, погодилося на поступки, то Путін має вигляд абсолютного неадеквата. Його недоговороздатність є особистим викликом Трампу, тепер уже і в очах країн глобального півдня, де Путін претендує на роль лідера. Тож після миротворчого успіху Трампа на Близькому Сході, а це безперечно його перемога, ні Китай, ні Росія до неї не дотичні, бажання дотиснути Путіна має лише зростати. І якщо Кремль і далі буде намагатися виставляти американського президента блазнем перед світом, тоді в Україні рано чи пізно з'являться американські далекобійні ракети, в тому числі «Томагавк».